Своєрідним підсумком роботи за рік стала завершальна екологічна акція учасників Миргородського рибальського клубу. Впродовж зазначеного періоду громадські активісти успішно реалізували свої задуми і провели більше десяти заходів. Щоб привернути увагу до екологічних проблем водойм Миргородського краю, організовували змагання зі спортивної риболовлі для дітей і дорослих, на власних плавзасобах виходили в спільні з правоохоронцями рейди для боротьби з браконьєрами і вилучення незаконних знарядь, прибирали сміття з річки Хорол, саджали дерева та займались зарибленням водної артерії і ще кількох водойм на території міста. Остання акція, що відбулася наприкінці листопада, була вже позаплановою і стала можливою завдяки людській небайдужості до екологічного стану водойми.
Наша громадська організація не планувала більше в цьому році проводити зариблення, але обставини склалися таким чином, що до нас звернувся орендар із ставків із села Черкащани, в якого ми перед цим закупали малька, і запропонував нам свою допомогу в плані того, що, наголошую, безкоштовно надав нам сто сімдесят тисяч штук малька срібного карася. Громадська організація наша Миргородський рибальський клуб, а також усі рибалки Миргородщини висловлюють Шпаку Павлу Івановичу за наданого малька величезну подяку. Дай Бог йому здоров'я, і я надіюся, що ми й надалі будемо з ним працювати плідно.
Усю надану приватним підприємцем рибу рівномірно розподілили по руслу річки в межах Миргорода. Втім, цього разу вирішили не обмежуватися лише територією міста. Суттєву частину малька запустили у Хорол ще й в селі Хомутець.
Спасибі любителям риби, клубної риб, клубу рибаків, які надали допомогу в виді малька для зариблення хоч і невеличкої річки Хоролу. Але все ж таки це має велике значення. І перш за все хотілося, щоб місцеві люди, люди села Хомутця, дбайливо віднеслися до такого заходу і не допускали браконьєрське вилову риби.
В свою чергу, керівництво громадської організації висловлює вдячність постійним спонсорам, які надавали фінансову допомогу і підтримку по зарибленню річки – Соломасі Сергію Павловичу, Цесю Олександру Григоровичу, Шпаку Павлу Івановичу, Дарвісу Юрію Богдановичу, Ревуцькому Володимиру Вікторовичу, приватному акціонерному товариству «Миргородський завод мінеральних вод» та готелю «Отте». Лише за останній рік у Хорол вдалося запустити півтори тисячі мальків білого амура, дві з половиною строкатого товстолоба, п'ятсот голів коропа звичайного і дзеркального та понад триста п'ятдесят тисяч срібного карася. Активісти-природолюби обіцяють не зупинятися на досягнутому, адже для збереження водних ресурсів країни потрібно, щоб запрацювала програма на державному рівні.
Річка тече не тільки в місті, вона тече ще й по селах.
<clears throat> Бачачи сьогодні сьогоднішню річку в селі Хомутець, е, хотілося б звернути увагу на жалюгідний стан річки. В Миргороді за, за рахунок того, що розрили е, земснарядом, за рахунок цього в нас ще є вода. В селі, як ми бачимо, на сьогоднішній день води скоро буде по коліно. Не роблячи нічого з річками, ми цю артерію втратимо. Е, Для цього повинна діяти програма малих річок, державна програма. Будемо добиватися цієї програми, будемо показувати нашу річку, до чого вона дійшла, до чого дійшли річки, ну, взагалі всієї України.
Громадська організація вже має чіткий план заходів і на наступний рік, і передусім закликає жителів міста і району бережно ставитися до водних ресурсів, дарованих нам природою.